Вітаю в осередку української культури та освіти. Мене звати Олеся Слобода, я є куратор колекцій в осередку. Цього року виповнюється сто п'ятдесят років з дня народження Івана Боберського. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Іван Боберський приїхав з дипломатичною місією від Української Народної Республіки до Канади, а саме до Манітоби Вінніпегу. Він приїхав з ціллю показати українській спільноті, які жахіття сталися в Україні під час Першої світової війни, а також збирати гроші для сиріт і вдів, які залишилися після Першої світової війни. Внаслідок його діяльності в нас в колекції залишилося понад п'ять тисяч фотографій, рідкісних фотографій, які показують життя української спільноти в преріях, на преріях з тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Ці фотографії надзвичайно важливі для канадської культу-, історії, так само як для української історії. В декілька місяців тому ми закінчили оцифровувати колекцію фотографій Івана Боберського, і зараз її можна, всі фотографії можна переглянути в нашому онлайн-каталозі, до чого ми вас запрошуємо. Дякую.